Фарба для відновлення V тридцять три Renovation Perfection. Як відреставрувати умивальник у ванній кімнаті? Для виконання робіт вам знадобляться засіб для очищення та знежирення поверхні, малярна стрічка для захисту поверхонь, валик малярний поролоновий флок, малярний пензель, фарба V тридцять три Renovation Perfection. Ретельно вимийте і знежирте умивальник, а потім змийте водою. Захистіть кран і шафу від забруднень малярською стрічкою. Підготуйте фарбу, додавши до неї вміст пакетика Additive. Потім все ретельно перемішайте біля п'яти хвилин. Пофарбуйте умивальник першим шаром фарби. Для фарбування кутів використовуйте пензлі, а для решти поверхонь валик. Залиште поверхню на вісім годин для висихання, а потім нанесіть другий шар фарби таким самим способом. Знову залиште на вісім годин до повного висихання. Після того, як обидва шари фарби висохли, переходимо до лакування умивальника. Підготуйте лак, додавши до нього вміст пакетика Additive. Потім все ретельно перемішайте біля п'яти хвилин. Покрийте умивальник першим шаром лаку. Для лакування кутів використовуйте пензель, а для решти поверхні – валик. Залиште на вісім годин для висихання, а потім нанесіть другий шар лаку таким самим способом. Знову залиште на вісім годин до повного висихання. Умивальник готовий до використання через сім днів після реставрації.